Власне, колеги, раді вас вітати і бачити знайомі обличчя. Нам сьогодні за честь є співпрацювати з Горохівською міською територіальною громадою. Закон про адміністративну процедуру – це один з тих інструментів, який дозволить покращити і підвищити якість комунікації між органами місцевого самоврядування, зокрема Горохівською міською радою, виконавчим комітетом, посадовими особами місцевого самоврядування і громадянами.
Я дуже тішуся, дуже радий про те, що ми знову спільно з моїми колегами, з друзями, як я кажу, з моєю командою, ми знову показуємо певну амбітність. Ми є сучасна громада, ми є громадою, яка хоче рухатися, яка хоче навчатися. І досвід, багаторічний досвід, і бажання, і ініціативність, і сприйняття, тут є все. І так має бути. Дякую вам.
Через те, що цей закон, про який ми сьогодні цілий день будемо говорити, про адміністративну процедуру, він передусім реалізується в територіальних громадах, тому що тут відбувається спілкування людини з владою, з державою. Казала Ірина, ми йдемо в Євросоюз, і в нас з одного боку є формальна вимога мати такий закон. Багато людей працювало над цим. Закон приймався понад 23 роки, щоб ви розуміли. Тобто це сотні людей насправді були включені в цей процес.
Але що в нас буде командна робота така, тому що ми будемо дивитися, деякі практики складаються.
З чим ми стикнулися, є закон про звернення громадян, є закон про адміністративну процедуру. Це ж, ну, теж треба певні розмежування застосовувати. Закон великий, як сказав пан Віктор. Основне наше сьогодні завдання зрозуміти, що ми робимо так, що ми робимо не так, в чому нам треба підтягнути свої знання, в чому вдосконалитися, але ми маємо пам'ятати одне, можливо, ми його не всі вміємо трактувати юридично, всі ті норми, але в першу чергу, що він покликаний усвідомити в нас, що ми створюємо імідж нашої громади.
Закон прочитали, і мої спеціалісти, я прочитав, закон цікавий. Мені чимось нагадує ЦПК чи КАСУ. Ми будемо застосовувати. Спасибі вам, що приїхали, що нас навчаєте, приїжджайте частіше. Вам ще хай щастить і нам всім.
Предмет ЗАП, тобто якщо ви зустрічаєте абревіатуру ЗАП, це закон про адміністративну процедуру скорочено. Предмет його регулювання – це здійснення функцій публічної адміністрації, це взаємодія з громадянами, з бізнесом, і все, що в рамках цієї взаємодії, воно Регулюється законом про адміністративну процедуру. Етапи, так, ці етапи є обов'язковими, і на кожному етапі є свої там особливості, нюанси, колеги про них будуть говорити. Власне, для цього ми сьогодні тут зібралися. І ми плануємо, яким чином рухатися, тобто ми від верхнього рівня хочемо спускатися тут нижче, нижче. Теж в рамках нашого проекту, які працюють з цим напрямом, будемо всі ці питання охоплювати, будемо, ну і експертну функцію теж будемо виконувати.
І в мене очікування від вас отримати ваші практичні кейси, ваш досвід, тому що це те безмежно цінне, без чого ми не зможемо. Так? З одного боку, цей закон, він маючи в собі цю термінологію, часто, можливо, незрозумілу, дивну, так, якусь типу дуже юридичну, насправді він про те, що у кожній справі ви вже мали докази. Європейська практика, міжнародний досвід каже нам про публічну адміністрацію, не про державу як єдиного суб'єкта, що хтось головний і всі мають решта виконувати і робити все так, як сказали. Ні, про публічну адміністрацію це і про органи місцевого самоврядування, тобто про вас. Це і про комунальні підприємства, установи, організації, комунальні заклади. Це теж публічна адміністрація. Виникає питання, а КУпАП ми можемо застосовувати в порядку ЗАПу чи ні?
Можемо.
Можемо,
Кодекс вище стоїть по силі юридичній.
Ось, нове питання, ми його не озвучували. А де місце цього закону? Що він має регулювати? Ми ж нормально якось жили до сьогоднішнього дня, да? І тут з'явилося ще щось. Уявляєте, що ці стовпчики – це закони, оці 400. Ну, тобто туди їх можна продовжити до безкінечності, да? 400, 500 законів. Це, наприклад, там податковий кодекс, дуже детальний, регламентований. А це хай буде кодекс про адмінправопорушення, теж достатньо там все про провадження написано. А де місце ЗАП? Це місце ось тут. Тобто це спільна основа для всіх сфер. Нам не треба з появою ЗАП. Наступне законодавство, до речі, має розвиватися так, що воно тільки зверху тут буде з'являтися. Ну, тобто законодавець, якщо буде розумний і правильно все це робить.
Пане Вікторе, враховуючи ваш досвід і знання, які б ви нам рекомендували ключові кроки для реалізації норм даного закону, закону про адміністративну процедуру?
Ну, є ключовий рецепт – це розібратися. Тобто прочитати закон часом замало, іноді потрібно проговорити, продискутувати певні моменти, бо закон великий, 100 статей, 17 принципів, багато дуже новел, нових навіть повноважень у органів з'явилося. І тому перший ключовий крок – це, звичайно, всім, хто має виконувати цей закон, знати, що він є, прочитати його, проговорити, зрозуміти, що він позитивний, що його використання дозволить і вам бути ефективнішим міській раді, і громадяни, як правило, і бізнес теж отримують переваги, коли з ними комунікують в належний спосіб. А організаційні кроки вже наші колеги по проекту теж пропрацьовують, тобто робоча група, план дій складається і покроково переглядаємо нормативно-правові акти, зразки, шаблони документів, впроваджуємо в практику маленькими кроками новели цього закону.
Ну і підкажіть, я розумію, що ключовим показником результативності нашої роботи є громадськість, а які ми можемо застосовувати наразі механізми, щоб оцінювати, наскільки ми ефективно працюємо в тому напрямку? Тобто, наскільки ефективно ми можемо оцінювати, як включилися в дану роботу керівники наших і структурних підрозділів, і як колегіальні органи працюють в даному напрямку?
Ну, можна скласти певну систему маркерів. До прикладу, уряд же ж теж моніторить, як впроваджується закон, бо треба буде доповідати в кінці цього року вже парламенту, як закон працює 2 роки. Є формальні норми, по яких ми можемо подивитись, працює ЗАП чи ні. Ну, до прикладу, є норма про спрощене представництво, тобто без нотаріальної довіреності, коли можна когось уповноважити в ЦНАПі або в якихось інших виконавчих органах на отримання послуг, на взаємодію з вами. Працює цей інститут чи ні? Хоча б, в принципі, чи ми можемо галочку поставити. Якщо є якісь будівельні, земельні справи або якісь справи по розміщенню певних об'єктів, які мають часом такий резонанс чи конфліктність певну, ми можемо перевірити і поставити собі галочку, що так працює, якщо, наприклад, ми знаємо, що тут є заінтересовані особи конкретні, не просто громадськість обурена, а конкретні люди, яких це стосується, тому що це біля них, це їм їхні законні інтереси зачіпає. І ми кажемо, ось в цій справі ми вже залучили цих людей, ми їх вислухали, ми дали можливість збалансувати наше рішення. Ну а більш вагомі юридичні показники, звичайно, це кількість відмовних рішень, це кількість, в принципі, зареєстрованих заяв, чи змінюється динаміка чи ні, чи ми не відмовляємо в реєстрації, тому що нам принесли неповний пакет документів, і на думку органу він взагалі його не прийме. Кількість відмовних рішень по всіх справах, відмовні рішення можуть бути, тому що часом по закону ми не можемо прийняти позитивне, все задовольняти, але так само ми на динаміку дивимося, і ми дивимося, чи там з'явилося чітке пояснення, чому це рішення відмовне, чи там з'явилося зазначення порядку оскарження цього рішення. Якщо буде працювати комісія з розгляду скарг, ми теж будемо бачити, чи люди довіряють цій комісії, чи приходять скарги, якщо у нас були відмовні чи обтяжувальні рішення, чи знову ж таки ми задовольнили ці скарги, і навіть якщо не задовольнили, чи людина залишилась задоволена на цьому етапі, і вона вже не пішла до суду, бо ми їй пояснили доступно, що в цій справі могло бути тільки таке рішення. Чи застосовує міська рада вже, до прикладу, інститут примусового виконання адмінактів, коли нам треба наводити якийсь лад десь, і закон дає нові можливості, заходи впливу, грошове стягнення, виконання замість зобов'язаної особи. Якщо ми поставили практику, що в нас вже це працює, то це для нас плюс, що значить закон працює і ми стали ефективніші.
І, ну, мабуть, ще таке питання, які ключові моменти в законі ми маємо першочергово взяти до уваги? І ми п'ята громада, яка згідно проекту має за честь взяти участь в програмі. Можливо, ви нам порекомендуєте якийсь кейс успішного впровадження щодо реалізації закону?
Є перша наша завжди порада, що є строга юридична частина, яку кожен має виконати вже давно, з 15 грудня 2023 року. Це те, що ми передусім кажемо, коли є ризик негативного рішення щодо особи, громадянина, суб'єкта господарювання, І комунікація з цією особою могла би це рішення перетворити з негативного на позитивне, тобто нам би треба було уточнити якісь відомості, запросити якісь документи, які є тільки в цієї особи. То перша порада, от у всіх таких відмовних, ризикованих справах негативного характеру застосовувати це право на участь. Це перша річ, тому що часом громади концентруються лише на тому, щоб правильно оформляти відмовні рішення. Це теж важливо. Це зазначення порядку оскарження, мотивування, чому це рішення таке, це теж має бути зроблено. Але ще більш важливе призначення – це забезпечити, власне, філософію цього закону, щоб було якомога менше негативних рішень, а навіть якщо вони є, то оцей негативний вплив, був якомога меншим.
Негативно.
Збалансовувати інтереси конкретної особи, інтереси громади. Оці речі я би, мабуть, в першу чергу порекомендував.
Ну, ми вам дякуємо ще раз, і ми розуміємо, наскільки важливий закон про адміністративну процедуру для того, аби ми налаштували громадськість обличчям до органів місцевого самоврядування, до органів виконавчої влади, державної в цілому. Ми розуміємо, що ми створюємо імідж першочергово всієї держави. Будемо працювати, старатися і будемо вдячні вам за експертну підтримку.
Дякую вам, що співпрацюєте.